Відпочили, їдемо додому. Нас проводжає дощик. Природа Буковеля.
Чудо, блін.
Вчора і сьогодні йде дощик. Нам сподобалось відпочивати. Відпочивати завжди гарно. Але треба їхати додому, жити своїм життям там, де ми живемо. Але відпочити від стрільби, взривів, прильотів інколи треба хоч би на тиждень.
А, воно стояло на тепло, просто що. А я думаю, що так довго нагрівається в машині?
Буковель розстраюється. Стройка йде і в горах, і внизу. Люди все викше і викше в гори. Будинки будують. Всякі гарні будиночки. А, будинки на горі. Такі.